На семінарські тренувальні заняття прийшли як уже досвідчені спортсмени, так і зовсім молоді, які починають перші кроки в цьому виді спорту. Наставники клубу сестри Корягіни впевнені, що обмін досвідом – це дуже позитивно відбувається на тренувальному процесі, особливо коли клуб існує лише 4 місяці.
Наш клуб называется «Додзё», и наша цель, то есть это переводится как место, где ищут путь. То есть мы тут просто хотим уделять внимание каждому ребенку, ценить именно каждого ребенка. И то есть неважно, приходишь ты физически сильно подготовленный или просто как бы обычный ребенок рядовой, мы стараемся, чтобы раскрыть таланты в каждом ребенке и повысить его уровень и физический, и духовный, и как бы чтобы каждый ребенок достиг совершенства, нашел то что-то для себя.
Олександр Лендел, який проводив семінарські заняття, сам є майстром спорту міжнародного класу і в світовому рейтингу в першій десятці. Він доступно демонстрував дітям основні навички контактного бою. Діти з ним відпрацьовували основні кроки в спарингу. Старші вихованці клубу продемонстрували високу техніку, адже їх тренували сестри Корягіни ще до створення самостійного клубу.
Есть спортсмены, с которыми я знаком с соревнований, да, то есть они выступали вместе с моими спортсменами, но в основном я увидел начальный уровень, ну, много детей белых поясов, то есть это начальный уровень. В принципе, это хорошее начало для того, чтобы дать потом результаты через время, через год, два, три, четыре и так дальше.
Спостерігали за семінарськими заняттями і батьки вихованців клубу. Вони переконані, що заняття карате координують дітей, вони менше хворіють і заняття спонукають їх до здорового способу життя.
Менше хворіть почала. Ну, взагалі прекрасний вид спорту, якщо взяти. Як кажуть так, ставку таку якусь таку я не робив. Просто подобається це, що прекрасний клуб, молоді тренера, і дитина почуває себе дуже бадьоро.